Вітаємо наших глядачів та гостей читацького прес-клубу, ведучий Leonid gapeev, наші вболівальники Семенчик, Богданчик, Рожевий коник і наша творча молодь Олена Шмеревоз, Яніна Горловська. Дівчата, вітаємо. Вітаємо. Ну, сьогодні колір настрою у кожного свій колір може бути і чорний, і червоний, і жовтий, і будь-який, і це нормально. І сьогодні ми почитаємо, у нас в ефірі програма «Малюнок», ми почитаємо уривки з книги «Ключі», авторка Ольга Криштопа. Це видавництво «Підручники і посібники». Ми дякуємо видавництву «Підручники і посібники» за таку книгу коротких оповідань. Це дуже важливо сьогодні почитати тексти короткої прози для того, щоб зануритися у свої настрої, свої відчуття, от, і трошки краще зрозуміти себе. І тому ми прочитаємо, знаєте, кожна новела Ольги Криштопи – це ключ до душі читача, який підбирають герої. Це звичайні люди, що живуть поруч із нами. І от про їхні вчинки. Ключі – це розповіді про людину, про світло в ній, про віру і любов. В кожній історії відлуння нашого з вами життя. І от перша така історія «Малюнок». Ось така, бачите, тут така графічна ілюстрація, замислений такий погляд. Орися не може всидіти на місці. Крізь вікно на зошит падає промінь і одразу ж утікає. Це сонечко грає у лови з Орисею. Букви не хочуть ставати рівненько в рядок, теж кудись поскакали слідом за променем. Ну, коли ж той дзвінок? На подвір'ї школи гамірно, але Орися не має на то все часу. У неї місія. Сьогодні вона біжить у бібліотеку, а в її рюкзаку тісно, як ніколи. Орисю, звернулася до неї сьогодні на першому уроці Христина Сергіївна, вчителька малювання. Твоя мама ж плете сітки в бібліотеці. Я пропоную сьогодні до сіток додати трішки добра. Діти одразу затихли, звернувши уважні оченята на вчительку. Хто ж не хоче подарувати добро? Ми намалюємо побажання для наших воїнів, зробимо обереги. Христина Сергіївна вже зверталася не до Орисі, а до цілого класу.
І якщо сітки захищатимуть їхні бліндажі, авто та зброю, то ваші обереги, ваші малюнки, малята захищатимуть їхні серця від зневіри та втоми. Малювати для воїнів – це діти люблять найбільше. Хлопці малюють техніку, уявляючи себе такими самими героями, як їхні батьки та брати. А дівчатка зазвичай квіти, веселки і прапор України. Орися малює ПЗРК, вона знає, який він, бо її тато командує ним. Орися знає, що її малюнок не потрапить до тата, але все ж таки їй хочеться вірити, а раптом. Тому, коли дівчинка пише на намальованих хмаринках «Повертайся з перемогою, я тебе дуже люблю і чекаю», вона уявляє, як її великий, гарний і найдобріший на світі тато триматиме в руках цей малюнок, і в нього мимоволі засверблять очі. У тата завжди сверблять очі чомусь, коли Орися по відеозв'язку показує йому, як вона вміє плести сітки, як вона малює. Орися навіть хвилюється за тата, бо він мусить мати гострий зір, а йому сверблять очі. Коли вона ділиться своїм хвилюванням із мамою, мама чомусь не поділяє його. Вона обіймає Орисю і каже, що тато обов'язково впорається, бо він найкращий і в нього все гаразд буде з очима. Орися сумнівається, але з мамою не сперечається. Орися ще домальовує квіточки біля ПЗРК, а тоді, подумавши трохи, пише «Бережи свої очі». А тоді згадує, що ці їхні малюнки мають оберігати серця воїнів, так сказала Христина Сергіївна, і дописує і серце. Ось тепер вона впевнена, що малюнок точно потрапить до тата. І тепер, після уроків, Орися біжить у бібліотеку, де малюнки хлопчиків і дівчаток 3 В загорнуть у сітки і надішлють військовим. Христина Сергіївна довго сидить після уроків у класі, дивиться в телефон і гортає світлини, на яких усміхається синьоокий хлопець у формі. А за сотні кілометрів великий, гарний і найдобріший на світі чийсь тато, а наразі командир ПЗРК. Розгортає сітку, і йому до ніг падає пакуночок із дитячими малюнками.
Він обережно розглядає їх, розклавши на колінах і відклавши маскування, і йому чомусь дуже сверблять очі. А серце одягається в найміцнішу на світі броню – любов. Ось так, бачите, тут на ілюстрації зображені всякі дитячі малюнки, дитячі листи. Ось так. Вам сподобалося це оповідання? Яніна, як тобі сюжет оповідання сподобався? Ми хочемо побажати нашим глядачам читати українські книжки і читати такі короткі оповідання, які мотивують нас до такої сімейної взаємної підтримки, щоб діти і батьки підтримували одне одного. І дивіться наші сюжети. Зустрінемося в наступному сюжеті.